Виконуємо номер 1.19 із підручника «Геометрія 8» та 5.19 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть невідомі сторони чотирикутника, периметр якого дорівнює 54 см. Одна зі сторін 18 см, друга та третя відносяться як 7 до 3, а четверта дорівнює піврізниці другої і третьої. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х сантиметрів одна частина або коефіцієнт пропорційності. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді друга і третя сторони чотирикутника відповідно будуть. У нас відношення 7 до 3, отже 7х сантиметрів і 3х сантиметрів. А четверта за умовою дорівнює піврізниці другої і третьої, отже 7х відняти 3х поділити на 2. Периметр чотирикутника буде. У нас одна сторона 18, додати 7х, додати 3х і додати 7 відняти 34, поділити на 2, 2х сантиметрів, що за умовою дорівнює 54. Маємо рівняння. 18 додати 7х, додати 3х, і я порахувала вже 7х відняти 3х, це буде 4х, поділити на 2 буде 2х. І дорівнює 54. Зводимо подібні доданки. 7х плюс 3х 10, до 2 12х. 18 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 12х дорівнює 36. Ну, а тепер ділимо на 12.
Отримаємо 3. Отже, 3 сантиметри одна частина. Тоді сторони чотирикутника будуть 7 помножити на 3 – 21 сантиметр, 3 помножити на 3 – 9 сантиметрів і 2 помножити на 3 – 6 сантиметрів. Записуємо відповідь: 21 сантиметр, 9 сантиметрів і 6 сантиметрів. Номер 1.19 із підручника «Геометрія 8» та 5.19 із підручника «Математика 8» виконано.